Учасники праворадикального угруповання С14 влаштували акцію протесту під час судового засідання у справі екс-беркутівців, яких підозрюють у розстрілах активістів Євромайдану.
Беркутів за грати! Беркутів за грати! Беркутів за грати! Беркутів за грати!
Це вже давление на суд називається. Это не давление. Для кого плакаты? Для меня. Я бачу, приходять один раз за этот самый, некоторых я вообще первый раз вижу. Я хожу сюда 2 года и 9 месяцев на каждое заседание и вижу, как тут стоят под присягой и брешут. Самым натуральным образом, когда на первом протоколе пишет, рассказывает одно, что 6 позиций видел с одной стороны, и видел снайпера на этом самом, а на суде он рассказывает, что он уже ничего не помнит, он уже ничего не видит.
Ви не відмиєте кров.
А я не собираюсь никого отмывать, я хочу знать, кто стрелял.
Ваш син нікого не вбивав.
Мій син нікого не вбивав. І до чого ще дойде. У мене до суда претензій немає. Немає, тобто суд об'єктивно. Суд йде об'єктивно, вони слухають все, як присяжні. К суду у мене нема претензій, бо тому що це робота. Я ж вам кажу, що я ходжу на кожне засідання. Я це бачу все.
Головуючий суддя Сергій Дячук оголосив про зрив засідання і переніс розгляд справи на 17 січня.
У зв'язку з тим, що конвой не може забезпечити захист обвинувачених, суд оголошує перерву в судовому засіданні, відкладає судове засідання до 11 години 30 хвилин 17 січня 2017 року.
Ганьба! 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 Судді, пам'ятайте, влада не вічна! Судді, пам'ятайте, влада не вічна! Судді, пам'ятайте, влада не вічна!
Ми очікували на те, що ми в перерві проведемо свій невеличкий перформанс про те, щоб інсценувати, символізувати поранених на Майдані, нагадати суддям і Беркуту про те, що ми не забуваємо ні про що, громадськість обурена, незадоволена. А відповідно після перерви засідання в звичайному руслі продовжиться. Оскільки судді, не знаю за якою сторонньою мотивацією, дуже переживають і бояться громадських активістів і тої інформації, яку вони доносять до широких мас, вони вирішили вкотре перенести засідання.
Ви на наступне засідання плануєте прийти?
Так, звісно. Можливо, це буде менш активна підтримка, але людський ресурс, підтримку громадськості ми гарантуємо.
Це є пряме заважання нормальному ходу судового процесу, який триває виключно в робочому режимі, нравиться це кому а чи ні, але він тривав весь час в робочому режимі. Жодна сторона, яка приймає участь, не зірвала жодного разу процес. Завдяки таким перформансам ми вже втратили четвертий судовий день, протягом якого ми розслідуємо один, то два, а то може і п'ять вбивств. А з приводу потерпілого, це шкода, що навіть його присутність не зупинила людей. Людина вже приїхала сюди давати покази, для неї стрес, оскільки їй знову згадувати, що батько втратив сина, що мама втратила сина там, чи дружина втратила чоловіка. Вони налаштовуються. Це не є просто так, захотів і приїхав. Це йде цілий процес підготовки взагалі, щоб Впевнено виглядати, висловлювати свою думку, і ви були свідками, як тривав, <clears throat> ну, скажімо, як тривав допит потерпілого. Це не є легка ситуація. Для нього це стрес навіть аналогічний тому, що він пережив тоді.
Я не був свідком початку перформансу, не знав його мети, але бачу наслідок, судове засідання зірвано. Можливо, що десь стратегічно перформанс був спланований невірно.
Чи затягується судове розслідування? Як вважаєте ви?
Саме от сьогоднішнім випадком судове засідання було затягнуто.